Христос посеред нас. Дорогі браті і сестри, дорогі друзі, тема сьогоднішнього мого відео буде про силу батьківської молитви. Дуже часто до мене підходять різні люди, які розповідають про те, що вони вже довший час моляться за навернення свого сина чи своєї дочки від гріховного життя, від алкоголю, від наркотиків, від азартних ігор, від ігроманії. Моляться за навернення їх до віри, до церкви, але результату немає. І сьогодні хочу вам навести один такий приклад. Під час того, як ще була ця імперія зла, Радянський Союз, один чоловік, дуже віруючий, потрапив до в'язниці за сповідування віри Христової. Що сталося в той час, коли він сидів у в'язниці? Його три сини повністю відійшли від церкви, від Бога, стали безбожниками, страшними безбожниками, по суті, атеїстами. І цей чоловік, коли вийшов з в'язниці, він ціле життя продовжував далі молитися за своїх синів. Але нічого не сталося. Він так і помер, не побачивши навернення своїх дітей, своїх синів. Але ця молитва і його жертва у вірі Христовій, яку він робив ціле своє життя, дала плід після його смерті. Після того, як він вже був у вічності, троє його синів через різні обставини навернулися до Бога, до церкви, і зараз є віруючими людьми. І на основі цього свідчення ми можемо побачити, що наша молитва, вона може бути вислухана і може подіяти навіть тоді, коли ми вже не будемо в цьому світі. Не завжди так є. Інколи і дуже часто є, що ми побачимо ще плоди своєї молитви. Але коли ми молимося і не чуємо відповіді на цю молитву, і не бачимо результату цієї молитви, ми бачимо і далі те саме життя наших дітей, наших рідних. Вони не навертаються, але будьмо певні, молитва діє. Бо я інколи кажу людям: ви не знаєте, що би було з вашою рідною людиною, з вашим сином, дочкою, зятем, невісткою, якщо би ви за нього чи за неї не молилися. Тому те, що ви молитеся, можливо, зупиняє вашого сина чи дочку від ще гріховнішого життя, від більших гріхів, упадків. Тому продовжуйте молитися. І часто наводжу так само приклад з цього чоловіка, який ціле життя молився, помер, не побачив навернення своїх синів, але там в вічності він побачив, що вони навернулися. Він побачив що завдяки його жертві, завдяки його молитві вони є врятовані для Бога, вони врятовані для церкви і для спасіння. Тому ніколи не думаємо, що молитви, які ми возносимо, вони не є почуті Богом. Господь обов'язково їх чує. І Господь відповість у відповідний час, коли за це буде вважати потрібне. Але ми маємо продовжувати молитися, ми маємо продовжувати жертвувати. І найголовніше так само давати приклад, приклад християнського життя. Бо коли ми молимося, але наші рідні не бачать нашого християнського життя, не бачать нашої любові по відношенню до них, то це не буде їх спонукати до навернення. Бо інколи дуже часто так буває, що мати чи батько ходить до церкви і примусом старається навернути своїх дітей до церкви. Це не подіє. Не подіє. Тому що коли ми щось нав'язуємо, коли ми щось насильно стараємося в життя наших дітей проштовхнути, нав'язати їм, це не працює. Працює тільки, коли ми будемо з любові до наших рідних старатися говорити їм про Бога. А найголовніше говорити прикладом свого християнського життя. В той час самий молитися, жертвувати добрі діла, милостині, пости за навернення наших рідних, і обов'язково будьмо певні, що ми побачимо плід нашої молитви. Якщо не тут, то з вічності Господь покаже нам, що спричинила наша молитва, і віримо, і будьмо певні, що наші рідні, за яких ми молимося, будуть врятовані. Амінь.